Інтернет заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на... піднятися на дропшипінги, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. зараз контент, Тік-Ток, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказує, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, бо нього, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям розуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно, хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля є посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене, але просто у нас це є готове. На добраті проводи, чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені ваще не понятно.